Доброго ранку. Ми вийшли на прогулянку з дівчатками. Зараз майже 12 година. Ще не просохла земля, дощик був вночі і роса, мабуть, впала, але ми пішли. То хочу, поки буду йти, хочу вам розповісти романтичну історію мого життя. Ви знаєте, я зараз так часто згадую ті хвилини, години, ну, історії мого життя, так скажемо, історії. Ну, коли я була підлітком, в основному, коли вже тут жила в Херсоні. Так ось, я поступила на завод карданних валів у 1976 році. Прийшла дівчиськом, скільки мені тоді було, 59-й, 17 років, у листопаді. І що ви думаєте? Ну, звісно, мені дали гуртожиток. По-перше, я через цей гуртожиток і прийшла туди працювати, тому що жити ж треба десь, правильно? Треба якось їсти, якось спати, якось читати книжки, що я дуже любила, <laughs> ночами читала, запоями. Так ось, мене поселили, де б ви думали. Тоді у заводу карданних валів був дебаркадер, який стояв на Дніпрі, прямо на воді. І розумієте, коли були хвилі великі, нас колихало не дуже, ні, бо там, мабуть, усилена подушка була бетонована. Не знаю. Ну, Боже, яке це було райський час. Я зараз згадую про нього зі сльозами на очах. Пішли далі. І от знову мене заплутали, не мене, а повідки свої. Ну, це дивитися нема на що тут. Ну, що тут, однаково от поле, дерева там. Тож, так, послухайте. Мене там поселили, ми жили в каютах. У нас був свій капітан, не у нас, а у цього дебаркадера. Називався він Заря. Був він, Буля, почекай, підожди, був він на вулиці Островська, на острові, де зараз розбомбили геть усе. От. І Буля, був у нас капітан, був у нас боцман, були у нас матроси, коли прибирали, була у нас кают-компанія, оце така кімната, каюта така велика, де був телевізор, ми там збиралися, в'язали, хто в'язав, хто шив, хто вишивав, ну, дівчатка, які не ходили на побачення, не були задіяні <laughs> на побаченні. Ось. І ми, ой, ми не туди пішли. Назад, назад. Я забалакалась, не туди пішла.
І ми там сиділи, ми дивилися фігурне катання. От ми дуже любили ці. І ви ж розумієте, що там дивишся те, що усі дивляться. Не всі, буля, собаки, киша! Не всі любили детективи. Я згорала від нетерпіння, коли був детектив. Ну, тоді не сильно детективи показували по телевізору. От. А ми йдемо у сад. Тут колись були персики та алича. Хочу придивитися якесь деревце. Та може гриби надибаю. Хоча гриби, думаю, не буду брати, бо в нас же ж зараз вихлопи цього снарядів. Так ось, <laughs> я знов відволіклася, вибачте. Лія, іди сюди. А що ж я казала? А, ми там таке дивилися, кіно дивилися. Пісня тоді була 81, 80, 79, 78. Тобто я на цьому дебаркадері прожила 76 листопад до 79 липня. Так, липня. У липні я вийшла заміж. І у 80-му році у мене народилась перша дівчинка. Донька моя, до речі, вона народилася 14 січня, хвилиночку, 14 січня. Друга моя донька, ну це я знову відійшла. Ідемо сюди, до дерев. Друга моя донька народилася 1 січня. Ми йдемо вгору, от подивіться, які. Оце представники, як сказати, ми вам допоможемо. У моїх уже пройшла охота, тож мені не страшно. Але оце, що вони йдуть за мною, киша, мене це бісить. Так, пішли далі. Пропонують свої послуги, розумієте? 1 січня 2006 року друга моя дівчинка народилася. Так ось, мені треба ж дерева дивитись. Буля, ну що це? Ну не ходи вже за мною, бо зараз зашпотаєш мене зовсім, я впаду. Це кабелі, оце ж вони відволікають увагу. Ідемо прямо. Зараз хвилиночку я розплутаю, бо вони заплуталися. Стояти. І я що хотіла ще сказати. Я, між іншим, шукала, ну, може, я неправильно запрос вводила в інтернеті, то я не знайшла цього. Ой, відео, мабуть, буде довгим. Це ж було на Дніпрі, так?
А трішечки пройти, ну як трішечки, ну там не трішечки, на набережну. Там у нас стояв товариш, стояв з парусами. Коли були паруса розпущені, ну там коли матроси робили прибирання, отаке. А так він стояв зі згорнутими парусами. Я не знаю, як це називається, не згорнуті, якось по-іншому складені чи як, не знаю. Ой. І оце таке було видовище. Слухайте, це така романтика була. Я ось зараз згадую, ось можна прийти, забрати дрова. Я знову відволікаюсь. Мигдаля скільки валяється, але він гіркий. Тут був сад персики алича, але він здичавів. Ну, ось так от вигоріло у якусь пожежу. І від коріння пішло вже мигдаль. А мигдаль — це ж не персик. Ідем, Буля. Ось, і Крузенштерн заходив до нас також. Ну, тоді ж був Радянський Союз, розумієте, кораблі, судна приходили великі, заходили до нашого порту. І іноземні були, і такі великі ці теплоходи, ну, ходили по нашому Дніпру. Ну, для мене тоді вони були великі. Це, звичайно, не океанські лайнери там чи морські такі. Буля! Ой, вибачте, іду вгору, ось так вгору. Земля цей, то запихалась. Що вам ще сказати? Ну, там, звичайно, була. Ми прибирались тільки в каюті. У нас був камбуз, так, ось камбуз у нас був, окрема така кімната. Душ у нас там був, ну все, все, розумієте, ми там не прибирали. Ми прибирали тільки на камбузі після себе. А так завжди прибирали матроси. Коврові доріжки були на східцях. Перша палуба була, ось я не сказала, друга палуба була. І третя то вже так, скажімо, там був місток, ну, надпалубок. Ну, скажімо так, надпалубок. О, дерева позабирали, бачите, гілля позалишалось. Ось. І так от, коли ввечері йдеш з цього, з побачення, ну, хлопець проводжає. Ти що, тут живеш? Кажу, так. Боже. І всі так дивувалися, що ми там живемо, розумієте? Це було, ой, це був такий час, ось. Це приємні, дуже приємні спогади.
Коротше кажучи, там були всі умови для проживання, всі. Та плюс така романтика на 500%. Я тоді, коли там жила, я якось над цим не замислювалася. Ну, живу та й живу. Ні. Мені, звичайно, подобалось там жити. Я виходила на третю палубу, ми там, де капітанський місток, ми там загоряли. Я не дуже любила загоряти в суху. Мені треба було, щоб була водичка. Полежала чи посиділа і пішла в водичку. А там же ж водички не було. Ну, басейну там не було. <laughs> Це я вам точно кажу, на третій палубі. Ні на другій, ні на першій. Ну, можна було спуститися у Дніпро і можна було скупнутися, звичайно. Оце мені також треба. Але ж до біса далеко йти. Буль, погляньте, які гарні, ще й ціленькі. Мені таке треба. Йди сюди. Сюди йди. Сюди. Зараз зашпотаються тут оці гіляки. Ні, благополучно пройшли. Ой. Так, куди йти? Тут тлія пішла на гілля. Йди сюди. Так що ось таке в нас було. А, у нас ще була. О, ой, у нас ще була вихователька. О, думаю, як же ж перекласти правильно. Бачите, що я знайшла? Брати чи не брати? Йди сюди, бо я, може, більше не знайду. Ну, як більше не знайду, тоді у городі їх, молоденькі. Подивіться, це скільки я пройшла. О, зламала. Скільки я пройшла і тільки надибала на гриби, бачите? Ну, тут я ніколи не збирала гриби. Зазвичай на іншому полі. Зараз у кишеню покладу, поки що хай лежать в кишені. А он де ще, о, треба брати, мабуть, чи то не гриби. Треба брати, мабуть, я взяла з собою торбинку. Целофанчик. О, грибочки. Ой, подивіться, ще три. Лія. І ще три штуки знайшла. Хіба я думала, гадала, що... Ану, знайду гриби. Ось. Треба походити по саду. Ну, це колишній сад. Та ось, о, вже покришила. Ну, в кишені, звісно. Я взяла з собою торбинку. Про всяк випадок. Зараз підождіть. Я так вас тримаю, вам, мабуть, незручно. Ой, печериці. Це печерички, бачите? Ось такі грибочки. А десь іще третій був. А ось він. Думаю, може, вже наступила. Чи я? А он де ще один. Бачите? Зараз я підійду до нього. Зараз візьму повідки, то треба тут погуляти, щоб Посмажити. А я дуже люблю суп оце з печериці. Шампіньйони, от шампіньйони не так пахнуть. Розумієте, глива, вона взагалі без запаху, вона якась, ну, скажімо так, прісна. Так, тепер треба дивитися. Я не знала, що тут будуть грибочки. Пішли. Пішли тут походимо, потім туди підемо. Коротше, погуляємо, поки немає дронів. Тут сховатися немає де. Бачите, тут місцевість гола, під дерево не станеш. Та ще я вичитала, що дрони під деревом бачать. Треба тільки стіну. І бажано дві стіни зразу. Щось я вже не бачу грибів. Оце мене трішечки порадувало, <laughs> та й сказали досить. Ось така моя історія була. Знаєте, я взагалі не люблю кудись їздити, кудись з Херсона я маю на увазі. Я їздила тільки за потреби. Там на море ми їздили в Скадовськ з дітьми. Діти у лагері, у таборах були, то я до них приїжджала. І відпустка в мене була, нам давали від Карданних валів. У нас був будиночок біля моря, прям близенько біля моря. 10 хвилин і ти вже на морі. Але 2 неділі в нас було, але я не могла до кінця досидіти ту відпустку. Мені хотілося назад додому. Ну, сиділа заради дітей, бо дітям це треба. Ну і мені треба було, звичайно. Тоді ще сонце, мабуть, не таке пекуче було, поки у крайньому випадку не казали, що там стережіться сонця. Ну, тільки в тих випадках, коли це для шкіри, для здоров'я, щоб попеклися там, пересмажились, скажімо так. Так, де мої грибочки? Ось. Коротше кажучи, там були всі умови на цьому дебаркадері. Дебаркадер «Заря». «Заря». Так він звався. Така простенька назва. Це я підозрюю, що там були, пасажирський він був. Ну, тоді ще ходили пароходи Гопри Херсон, Цюрюпинськ, Херсон. То, може, він отак і крут... Ні, він, мабуть, по морям ходив, бо він дебеленький. А ті, що Гопри Херсон та Цюрюпинськ Херсон, вони були трішечки менші. Ми в Цюрюпинськ їздили по гриби. Ну, це було, звичайно, до війни. Діти дуже любили. Оце гумові чоботи одягали. А як не було гумових, було й таке, що немає гумових, то одягали такі зимні. Тому що роса. І там такі сосни. Сосни, до речі, росли прямо на піску, виключно на піску. І виживали. Ну, там ліси створені людиною. Ну, де мої грибочки?
Ой, таке було колись так. Зараз туди ніколи вже не поїдеш. Мені донька позавчора чи коли: "Мам, поїхали по гриби". Кажу: "Поїхали, а куди?" Кажу, в Гопри чи в Скадовськ? Вона каже, і туди, і туди. Ну, звісно, ми нікуди не поїхали. Лія, ну ось тільки Лія так уміє. Ну і Буля також так уміє. Оце закрутити мені. Так, все, я буду завершувати своє відео. Гарного всім дня. Сподіваюся, вам сподобалася моя історія романтична. Щасти вам!